Денис, що це було?
Футбол.
6-0?
Ну, використали всі свої можливості для взяття воріт, тому такий, мабуть, рахунок, а команда суперників ну, трошки десь була не така влучна, як ми.
Та я б сказав так відверто, що ну, враження було таке, що у вас із шести моментів не було, але ви забили шість голів. Причини не можу сказати, що у суперника їх було багато. Не було багато у суперника.
Рівна гра була десь рівна гра, нам пощастило, я ж кажу, то що реалізували десь на півмоменти свої, так, ну, і мотивація від нашого президента також дуже велику роль зіграла.
Його сьогодні не було, що він вам переказав?
Не це ми йому переказали свої вітання, хай поскоріше вертається вже назад до команди.
Скажіть, по грі, одразу кинулося в вічі, ви не програли у швидкості. Хоча діяли від оборони, але постійно перекривали суперників.
Ну, у нас, мабуть, ще не така зіграна команда, щоб ми могли там один одного розуміти і пресингувати колективно. Тому десь від оборони почали грати. Потім десь гол швидкий, так, додав впевненості. Вже тоді все розкрилося і, ну, все виходило.
А що, Юра в рамці підганяв, він сьогодні такий емоційно збуджений був.
Юра сьогодні, мабуть, лев матчу, як на мене. І забив, і відбив, і віддав. Молодець.
З перемогою.
Дякую.